Слава Ісусу Христу! Сьогодні будемо читати Псалом шістдесятий, в інших виданнях він шістдесят перший. І, звичайно, коли ми читаємо псалом, в якому звучить тема царства, тема царя, в якому сказано «цареві примнож дні до днів, продовж роки йому немов вічні віки», ми думаємо і про тих правителів, які правлять зараз. І за останні дні відбулося багато таких подій, які хвилюють віруючих, які хвилюють українців. Мюнхенська конференція, на якій прозвучала промова Джей Ді Венса, і особливо, звичайно, так звані переговори, які відбулися в Ер-Ріяді між американськими представниками і російськими. І це все дуже хвилює українців. І тому ми будемо сьогодні читати псалом і роздумувати про те, що відбувається в світі, про те, що відбувається в Україні. Ми не можемо читати псалми відсторонено від е, життя, відсторонено від е, тієї реальності, в якій ми знаходимося. Але слід не забувати про духовну реальність. Отже, Псалом шістдесятий, прочитаємо з першого вірша. Для диригента хору на струннім інструменті, Псалом Давидів. Вислухай, Боже, благання моє, почуй же молитву мою. Я кличу до Тебе від краю землі, коли серце моє омліває. На скелю, що вища від мене, мене попровадь. Бо для мене Ти став пристановищем, баштою сильною супроти ворога. Хай я оселюся навіки в наметі Твоїм, в укритті Твоїх крил заховаюся. Бо Ти, Боже, почув обітниці мої, Ти дав спадщину тим, хто ймення Твого боїться. Цареві примнож дні до днів. Продовж роки йому, немов вічні віки, і нехай він перед Божим лицем пробуває навіки. Хай милість та правда його стережуть. Отак буду співати я завжди про ймення Твоє, виконувати буду щоденно обіти свої. Цікаво було прочитати у Фейсбуці пост одного з наших братів американських, дійсно віруючої людини, яка багато зробила для українців. І там було написано таке, що «Наверни серце царя до України». Я так маю на увазі, що після того, як Трамп почав робити свої дуже такі Дивні і тривожні заяви, що цей шанований брат пропонує молитися за те, щоб Бог привернув серце Трампа до України. Ну, поки що ми цього не бачимо. Цікавий також був коментар нашої сестри під цим постом, яка живе в Америці. І якщо я не помиляюсь, там було написано таке, що я три рази голосувала за нього. Але хто ж очікував, що він отаке буде робити? І це дуже цікаво. Я не думаю, що ці американські віруючі е, <laughs> називають Трампа царем, але очевидно, що вони покладали на нього надії, саме як консервативні християни, і їх шокує його позиція стосовно е, України. З того, що ми побачили у Ер-Ріяді із цих, е, так би мовити, перемовин, які фактично дійшли тільки до чого? До того, що відновлюються дипломатичні стосунки між Штатами і Росією, і таким чином Путіну так, знаєте, миють його криваве обличчя. І стало очевидно, що Трамп не хоче бути лідером, який буде відрізнятися від диктаторів, від Путіна, чи Сі, чи інших. Стало очевидно, що він хоче бути як вони і домовлятися з ними на їх рівні, диктаторському рівні. Але, чесно кажучи, в мене враження, і не думаю, що тільки в мене, що Трамп у цій грі, в яку він грає, він як цуцик проти Путіна, який надзвичайно досвідчений у брехні, шантажі і всіляких маніпуляціях. Чому консервативні християни Америки підтримали Трампа? Ну, як ми вже говорили час від часу, дуже просто. Тому що вони проти неомарксистської ідеології, яку просувають демократи дуже наполегливо, що включає в себе і так звані цінності Л Г Б Т, і таке перекручене, перекручене поняття е, свобод, яке дійсно протирічить християнству. Але чому саме такий кандидат від республіканської партії переміг, а не хтось інший був висунутий з республіканської партії? Я особисто не знаю всіх відповідей на це питання, тому що я не вникав глибоко в політику Америки, і тому хтось інший розкаже набагато більше. Але, на жаль, з історії ми знаємо, що консервативні християни часто підтримують рухи, які профашистські, а і відверто фашистські. Ми знаємо, що в Росії багато євангельських християн консервативних підтримують Путіна, тому що нібито Згідно російської пропаганди, боротьба йде за збереження традиційних цінностей, скреп, так званих. Цікаво, що ці жести Маска, так звані зіги на інаугурації Трампа, які відверто нагадують нацистські жести, ну, вони по-різному сприйняті були в самому американському суспільстві. Одного з таких важливих працівників громадянської авіації було звільнено, просто звільнено за те, що він осмілився, ну, в соцмережах критикувати Ілона Маска за це. І тому, коли ми роздумуємо про це, про те, що відбулося, про те, яким правителем насправді є Трамп, чи можна назвати його, ну, правителем, який бореться за християнські цінності, ну це важко, тому що перші його заяви, вони були такі епатажні, і вони зовсім не були в християнському дусі. Згадайте, забрати Гренландію, перейменування затоки, е- чисто християнська така пропозиція Канаді стати штатом Америки і так далі. Насправді це не про християнські цінності. Стає очевидно, що це просто маніпуляція виборцями і народом. Тому що той культ особистості, який е, розвинувся, він якраз також є одною з ознак не надто хороших рухів. І коли, якщо ви слухали промову Джей Ді Венса у Мюнхені, то м, вона дуже цікава, вона набагато продуманіша, ніж зазвичай те, що говорить Трамп. І якщо ви прослухали її уважно, то він звинувачує Європу у відсутності справжніх цінностей. Що нібито Європі немає що, за що бореться Європа. Якщо вона захищається, то що їй захищати? І це звучить правдиво, тому що, ну, всі християни розуміють, що Європа стала такою неомарксистською, втім, як я і Штати великою мірою, і, що, і за що їй боротися. І це велике питання, тому ми можемо погодитися, що це добре питання, це так. Але питання, а за що сам Джей Ді Венс? З одного боку, коли ми чуємо про те, що він звинувачує європейських правителів в тому, що у них нема справжніх цінностей, то нам хочеться думати, що сам Джей Ді Венс виступає за християнські цінності. Ми чули, що він говорив проти абортів, говорив про е, свободу молитви для християн і так далі.
Тобто, ну, таке враження, що він за християнські цінності, він як католик, він не так давно навернувся у християнство. І хотілося би так думати, що це промова за християнські цінності проти засилля оцієї неомарксистської ідеології. І багато хто так і сприйняв е, Джей Ді Венса. І в будь-якому випадку це холодний душ для європейських країн, для правителів, холодний душ для цієї, тих, хто просовує неомарксистську ідеологію. І як е, намагаються зрозуміти деякі е, коментатори, що це намагання перетягнути європейських правих на американський бік. Можливо, але на мій погляд у цій промові було щось дуже лицемірне. Звучало кілька разів оце, що демократія, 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 в тому сенсі, що звинувачував Джей Ді Венс, що в Європі немає демократії, немає свободи слова. І ще він говорив, що проблема не в російській пропаганді, не в тому, що Росія намагається маніпулювати виборами в Румунії чи ще десь інде. І сказав він таку цікаву фразу, що якщо американці переносили Грету Тунберг, то витримає Європа і кілька місяців Ілона Маска. Цікаво, чи це буде кілька місяців. Але що насправді, що насправді відбувається? Якщо подумати, то демократія зараз під дуже серйозною загрозою у США. Маємо на увазі не демократичну партію, а як демократичні інституції. Тому що, що б там не говорили про демократію, про її недосконалість, але все ж таки хтось сказав, що все-таки це на даний момент найкраще, що може бути. Але це зараз під великою загрозою у Сполучених Штатах. Її намагаються знищити. І Маск, якого не вибирали президентом, але він отримав такі повноваження, які, ну, нібито і неофіційні, і не прописані в законі, але фактично він переходить, йому надана така можливість, така влада, до ручного управління багатьма американськими інституціями. Отримує доступ до інформації, до якої він не мав би отримувати, як той, хто не вибраний на офіційну посаду. І звучать про оптимізацію економіки, і там цікаві факти відкриваються, на що йшли гроші і так далі. Але ситуація, що найбільший олігарх Сполучених Штатів, найбільший олігарх, найбагатша людина перевіряє фінанси і скасовує інститути контролю. Чи це безкорисливо?
Задали питання, коли брали прес-конференцію, чи не з компанією Маска часом уклали багатомільйонні контракти на броньовані Тесли. Ну, Маск відповів, що він документів не підписує. Це там якісь чиновники компанії підписували. Але по факту олігархія намагається знищити ту демократію, недосконалу демократію, але демократію, яка до цих пір була в Сполучених Штатах. І такий історик і політолог, як Тімоті Снайдер, вважає, що зараз в Америці відбувається переворот, державний переворот. Законодавча влада, її намагаються поставити під контроль виконавчої влади. Немає того збереження розділення на гілки влади, яке має бути в демократії. І це те, що Нетаньягу уже давно робить у Ізраїлі, руйнуючи там демократію. Це те, що роблять зараз Трамп і Маск. І, звичайно, коли ми згадуємо Україну, то бачимо, що, на жаль, і у нас воно так, що країною керує Офіс президента. Що ж відбувається у Штатах? Слава Богу, не всім це подобається. І цікаве явище відбувається, наприклад, хвиля протестних відставок в прокуратурі штатів. Тобто, коли прокурори демонстративно е, подають відставку, тому що вони не хочуть порушувати закон е, на догоду новій адміністрації. Спочатку у відставку подала Даніель Сасун, прокурорка в Нью-Йорку. Чому? Вона сама республіканка. Але після неї подало ще п'ять інших прокурорів у відставку, які не побажали виконувати вказівки політичного керівництва і відкликати звинувачення в корупції проти мера Нью-Йорка Еріка Адамса. А з цим мером дуже цікава історія, тому що він був звинувачений в корупції, там серйозні справи проти нього, і наскільки можна зрозуміти, що доказові справи. Але він демократ, цей мер демократ. Але він укладає брудну угоду з адміністрацією Трампа, обіцяючи їм допомогу в реалізації їх імміграційної політики. Ну, щоб ловити і випроваджувати мігрантів. В обмін на зняття звинувачень в корупції проти нього. І ось першою подала Даніель Сасун, вона республіканка, тому що не побажала діяти проти закону. І ще п'ять, і ще п'ять прокурорів. Також в суди подаються позови, чи як це назвати, проти дій Ілона Маска, що він робить те, що йому не має бути дозволено робити по закону. А Джей Ді Венс, якщо ви слухали його промову, він звинуватив у відсутності демократії Європу кілька разів, звинуватив у відсутності свободи слова і підтримав російську пропаганду. Тобто те, що Росія намагається вплинути на вибори там чи там, то не така страшна проблема. Головне – свобода слова. Але, як ми вже сказали, переслідують і звільняють важливих працівників, наприклад, в авіації, спеціалістів, за те, що вони покритикували Ілона Маска. Ось вам і свобода слова. Тому, коли Джей Ді Венс в своїй промові сказав, що новий шериф у Нью-Йорку, то питання, чи це шериф, чи це фюрер у гірших е, конотаціях цього слова. Е, і чи настільки, скажімо так, е, безпечний є Ілон Маск порівняно з Гретою Тунберг, яка, як не крути, все-таки не була значним гравцем, а просто була, ну, якимось символом того, того абсурдності, до чого можуть дійти зелені рухи і тому далі. А Ілон Маск – це зовсім інша фігура. І з того, що відбулося в Ер-Ріяді, нас дуже шокувало оце відновлення дипломатичних стосунків і те, як, і те, як е, Трамп напав на владу в Україні, звинувативши фактично у війні Україну, а не Путіна, який на неї напав. І е, це шокує, а це лякає, але потрібно зрозуміти, як на це звертають увагу багато хто, що а чому Трамп так став говорити? Тому що він не може досягти своїх цілей, не може виконати те, що обіцяв. І ми розуміємо, що які б там не були перемовини, припинення вогню не буде. А Маск хотів припинити е, вогонь, е, вірніше, Трамп хотів припинити вогонь і виставити себе таким, ну, тим, хто вміє вирішувати, домовлятися і е, так далі. А воно не вийде, тому що Путін по максимуму буде використовувати Трампа для своїх цілей. І е, в його порядку припинення вогню нема. Вогонь він буде продовжувати, і на цьому фоні будуть по його волі відбуватися так звані переговори. І одним з пунктів його плану є вибори в Україні, тому що він звинувачує нашого президента, що він нелегітимний, хоча, нелегітимним, звичайно, є сам Путін.
І ось ця тема про вибори звучить і звучить уже у нас. І схоже, що час повертатися любителю матюкати народ і любителю омарів, високоморальному і високодуховному Арестовичу. І, звичайно, що є загроза, що за нього чи за когось подібного проголосують ті, хто вважає найбільшим злом Т Ц К. У нас дуже багато таких. За Путіним, звичайно, є фігура товариша Сі, і очевидно, що Трамп не досягне припинення вогню, чого він дуже б хотів. А Путіна, в свою чергу, не задовольнять ніякі вибори, поки він не загарбає всю Україну. І це все дуже загрозливо. Але дійсно Україна дуже вразлива. Дійсно дуже небезпечний цей альянс. Але чи маємо ми впасти в паніку і скласти руки? Саме коли ми читаємо псалми, ми розуміємо, що час молитися, в тому, в тому числі молитися за нашого президента. Не обов'язково, щоб він нам подобався, і не обов'язково, щоб ми хотіли його обрати, напевно, ні. Я б не хотів, я за нього і перший раз не голосував. Але час молитися за нашого президента, щоб у цій ситуації його серце, на його серце вплинув Бог. Тому що коли ми читаємо Псалом шістдесятий, ми маємо правильно його застосовувати. З одного боку, ми маємо молитися за наших правителів. Але цар, якого почув Бог, це не сучасні правителі. І коли тут перша частина псалму, давайте ще раз звернемо на неї увагу, звучить так: «Вислухай, Боже, благання моє, почуй же молитву мою, я кличу до тебе від краю землі, коли серце моє омліває». Якщо наше серце омліває, ми маємо, звичайно, молитися. На скелю, що вища від мене, мене попровадь, бо для мене ти став пристановищем, баштою сильною супроти ворога. І так ми можемо молитися, щоб Бог якось так спрямував ці всі дуже-дуже непрості рухи у світі, дуже непрості події, щоб змилувався над, над нашою Україною. І далі е, Давид молиться: «Хай я оселюся навіки в наметі твоїм, в укритті твоїх крил заховаюся, бо ти, Боже, почув обітниці мої, ти дав спадщину тим, хто ймення твого боїться». І тут нам потрібно правильно трактувати псалми. Тому що в першу чергу молиться хто? Цар Ізраїлю, помазаний Богом Давид. Можливо, це коли загроза для його царства з боку Авесалому, можливо, ще якась інша. Але молиться помазаник Божий, І дивіться, що сказано в сьомому вірші. «Цареві примнож дні до днів, продовж роки йому, немов вічні віки. Нехай він перед Божим лицем пробуває навіки, хай милість та правда його стережуть». Бог в свій час почув Давида і зміцнив його царство, дав свою відповідь. Але коли ми читаємо псалми зараз, ми маємо розуміти, що той цар, якому примножені дні до днів, і не просто немов, а такі вічні віки, той цар, який зараз перебуває перед Божим лицем, це є Господь Ісус Христос, великий нащадок Давида. І Він є той, хто названий в книзі Об'явлення владика царів земних. І ми дя- маємо дякувати насамперед за Його страждання за нас, за те, що Він омив нас, віруючих в Нього, Його кров'ю, для того, щоб ми були царями і священниками Богу. І ми маємо пам'ятати, що Він владика земних царів, Він править, в тому числі провіденційно, Він може впливати на серця цих різних правителів, Він може використовувати одних правителів, щоб карати інших, Він може робити холодний душ для народів, через кого він побажає. Він владика царів земних. І до нього ми маємо молитися і молитися за Україну, молитися за наших керівників, молитися за дію Бога і просити, щоб Бог давав мудрості нашим правителям, щоб у ці критичні моменти вони подумали не тільки про себе, не тільки про свою вигоду, але щоб, можливо, Бог зробив ту дію в них, яку колись Бог зробив в Навуходоносорі, щоб серця стали людськими, відкритими до смирення перед Богом, який дійсно одних підвищує, інших кладе, діє по своїй волі серед людських війська, серед людських правителів. І, звичайно, потрібно молитися за наш народ, щоб якщо будуть дійсно вибори, щоб вони відбулися не на догоду Путіну, і щоб Бог дав мудрості українському народу. І ми не можемо ручатися за весь народ, але щоб Бог дав мудрості церкві, щоб коли потрібно, а потрібно буде говорити до наших правителів, щоб церква змогла це зробити. І щоб Бог допоміг Україні у цій важкій ситуації, і щоб ми, як Церква Христова, я маю на увазі всі церкви, щоб були вірні Царю царів.
Отже, не будемо падати духом, але будемо пам'ятати, що Бог почув молитву Давида, і Бог почув молитву свого улюбленого Сина Ісуса Христа, єдинородного. І молитви церкви зараз важливі. Тому будемо молитися і будемо робити те, що ми можемо робити для нашої країни, для нашої армії, і будемо молитися за воїнів, особливо за тих, які на передовій. І сьогодні був черговий обстріл Одеси, це якраз після тих перемовин в Ріяді великих миротворців. І в результаті зруйно, зруйнована РЕС, в результаті серйозні проблеми, нема тепла, немає електрики в багатьох. І можемо прогнозувати, що такі обстріли продовжаться. І це те, чого ну, на даний момент досяг так званий миротворець Трамп. Однак Бог може, може е, упокорювати тих, хто ходить гордо. І будемо молитися за те, щоб Бог діяв і допоміг. Е, допоміг, тому знаємо, що є цар на престолі. А владики земні, щоб вони там про себе не думали, вони все ж таки під його контролем. І хай Господь почує наші молитви, хай Господь засяє на вас своїм світлим лицем і дасть вам мир, і продовжуємо молитися за наших воїнів, продовжуємо допомагати, в чому можемо допомагати. І будемо молитися, щоб Бог дав мудрості і правителям, і народу, і насамперед церкві, яка має розуміти волю Божу. Благословінь вам Божих. Амінь.